Мир Божий, чи існує пекло? Багато проповідують, пекла не існує, живи як хочеш, Бог люблячий і все прощає. Чи насправді так? Євангелії від Луки в 16 розділі Ісус Христос розказує історію про багача та бідного Лазаря, де багач попав в пекло, а Лазар в рай, і між раєм та пеклом велика безодня, і ніхто не може перейти її. Сам Господь в книзі Об'явлення затверджує, що пекло є, що Він переміг смерть та пекло, що ключі від смерті та пекла у нього. Бог так полюбив цей світ, що віддав свого єдиного Сина, який помер за наші гріхи, який спас нас від смерті та пекла, що ми мали життя вічне з Богом. Вибір ми робимо самі, де ми будемо, в раю чи в пеклі, чию ми виконуємо волю. Запрошую вас для вивчення Слова Божого. Напишіть мені, щоб пізнати волю Божу на ваше життя. Нехай Бог вас оберігає.